Пане тренере, сьогодні здобуваємо нічийний результат. Е, Чи результат матчу співставний з грою, яку демонструвала команда?
Да, з грою підставно. Так як грали, то слава Богу, що нічия.
А, У другому таймі суперник діяв активніше, подекуди був ініціативніше в атаці. Забили спочатку гол з офсайду, потім вже забили гол, який було зараховано. Чому у "Атлета" не вийшло впоратись з цим натиском Ниви?
Ми грали без середини поля, тобто великі проблеми в центрі поля. Програвали, тобто, по суті, вихід в атаку був тільки через довгі передачі, це як не притаманно до нашого стилю. Програвали багато підборів, боротьби, тому команда домінувала, вони вигравали боротьбу. Хто виграє боротьбу, той домінує. Тому гол напрашився, слава Богу, що не прийшов і другий.
А Чи не вважаєте ви вже закономірністю, що після забитого голу наша команда віддає ініціативу супернику?
Та ні, я такої закономірності не бачу. Що ми забили на десятій хвилині. Я не можу сказати, що у нас вона була до десятої хвилини, ця ініціатива. Тому я не вважаю за так, що.
Дякую, успіху у наступному матчі з Самбір-Нивою.
Да, дякую, дякую.